Друзі, вітаю! Ви на каналі Авто з Норвегії. Ми особисто автомобілі перевіряємо в Норвегії, відправляємо всю інформацію замовнику, а замовник приймає рішення купувати чи не купувати автомобіль. В даному випуску е, покажемо вам е, загрузку чотирьох автомобілів, три Nissan Leaf, е, два тридцять кіловат, один двадцять чотири кіловати. Також е, Volkswagen E-Golf, який буде у нас в продажу, е, п'ятнадцятий рік з пробігом дев'яносто тисяч кілометрів в максимальній комплектації. Е, зараз ми зустріли один автовоз з України, інший вже загрузив два автомобілі. Ми пізніше вам е, покажемо. Бачите, навігатор показує, е, каже точніше, на північ потрібно. Нам залишилося ще десь сорок кілометрів. Е, загрузимо зараз е, в чорному кольорі тридцятку е, Nissan Leaf. Е, після цього зустрінемось з другим автовозом, е, перегрузимо автомобілі і догрузимо ще Volkswagen E-Golf. Е, всі автомобілі покажемо, як ми загружаємо, покажемо, в якому стані вони, е, в якому початковому стані ми відправляємо їх в Україну. Друзі, так що беріть смачну каву і поїхали до перегляду даного відео. Вже без мене загрузили два ліфа. Один і другий під замовлення, двадцять чотири кіловати і тридцять кіловат. Вітаю, хлопці! <laughs> Беріть каву. А дай мені ключики, я пройдуся швиденько. Ага. Так, почнемо з того, що знаходиться позаду. двадцять чотири кіловати. От такий має вигляд. Це для замовника з Дніпра, але автомобіль буде їздити в Одесі. От такий автомобіль. вісімдесят три сох. Другий комплект коліс загружений. Оп, закрили. Так, виглядає він отак. Так, а це другий, тридцятка. Для замовника теж з Дніпра. В салоні має от такий вигляд. Це максимальна комплектація Текна. І другий комплект коліс. Дані автомобілі сьогодні відправляємо в Україну. Друзі, зараз їдемо, там у нас, бачите, пустий автовоз. Їдемо зараз загружати Nissan Leaf, який ми попередньо оглянули, тридцять кіловатний, з пробігом дев'яносто шість тисяч, якщо я не помиляюся, і сохом вісімдесят три відсотки. Це для нашого замовника з Дніпра. Так що плануємо сьогодні загрузити і відправлятися в Україну.
Так, зараз йдемо, заберемо ключики від машини. Так, от ключі від машини. Власник залишив їх в прицепі. Сьогодні я вдома нема. Це Nissan Leaf, який ми попередньо перевірили, тридцять кіловат. Зараз загружаємо його на автовоз і будемо відправляти в Україну. Так, перевіряємо. Колеса тута, зарядки тута. Так, в багажнику, в багажнику кажу, в бардачку у нас повинен бути техпаспорт. Опа. Так. Є техпаспорт і все інше. Так. Їдемо. Поїхали. Так, зараз у нас процес, розгружаємо лафет. Там у нас стоїть Nissan Leaf, який ми зараз будемо загружати. Так. Займаємося важним... Займаємося...
Та вже це вже не виїдає.
Займаємося важними справами.
Сонце світить, а на вулиці так холодно. Норвегія. п'ятдесят кілометрів від Осло. Е, приїхали ми на локацію, так як говорили. От Nissan Leaf за спиною, тридцять кіловат батарея, дев'яносто вісім тисяч пробігу, якщо я не помиляюся, вісімдесят три відсотки сок, другий комплект коліс, е, вся сервісна історія по авто. Е, підібрали для власника з міста Дніпра, скинули всю інформацію, погодили, е, і даний автомобіль вирушає сьогодні в Україну. За декілька днів він прийде в Україну, зробимо, проведемо детейлінг і будемо планувати передавати власнику. Хочемо показати оці неймовірні види за спиною. Це просто на всі сто балів. Висота, правда, тут, подивіться, якась така немаленька. Якісь гади, бачите, як повикидували сміття. Я думав, що в Норвегії, якщо чесно, такі ерундою не страдають, але бачите, і тут є погані люди. Прекрасний вон такий будиночок на березі фьорду. Ну, я думаю, кожен день, якщо на таке дивитися, то можна до цього привикнути. Висота тут така теж немала, бачимо там от сосни одні верхушки. Е, і глибина, я тут думаю, ну, думаю, дуже багато. Даже, даже цікаво, подивлюся пізніше, скільки глибина е, цього фьорду. А там далі бачимо, зараз я збільшу. Бачимо там гори. І ще сніг є. І це на секунду кві-, кінець квітня місяця. Прибули ми вже на парковку. Так, тут от наш і-ап стоїть, тут ще декілька автомобілів. Е, так, це у нас п'ятнадцятий рік. Ми його попередньо перевірили. Так, щось накакало тут, а що це таке? І далі от грязненький такий шкіряний салон. Зараз будемо покажемо його детальніше, будемо загружати. Хлопці там поїдять. Тут наш ще один наш Nissan Leaf. І там бачимо далі теж два Nissan Leaf. Так, у нас робочий процес. Зараз перегружаємо з одного автовоза на інший автовоз автомобілі. Цей Nissan Leaf білий двадцять чотири кіловати нам потрібно перегрузити в цей, в синь, на синій автовоз. А сюди ми загрузимо гольфа оцього. Так, цей буде їхати разом з цим.
Поїли, приготували, а зараз переходимо до автомобілів. Загрузили чотири електромобіля, один Volkswagen e-Golf там знаходиться, Nissan Leaf тридцять кіловат, Nissan Leaf двадцять чотири кіловати і Nissan Leaf теж тридцять кіловат. І першим вам покажемо оцей Nissan Leaf двадцять чотири кіловати. Отак він виглядає по кузову. Зовні пройдемося. Отакий має вигляд. По авто присутній другий комплект коліс. Можливо, я вже говорив, повторюсь ще раз. Так. Подивимось, що у нас тут. Так. Зарядка, там дві зарядки, другий комплект коліс. В салоні виглядає автомобіль так от, потрібно буде зробити хімчистку. Збережений пластик, підігрів всіх сидінь, камера заднього огляду. Отак виглядає. Другий це в нас Nissan Leaf тридцять кіловат.
Пробіг у авто дев'яносто шість чи вісім тисяч, точно не пам'ятаю. СОГ вісімдесят три відсотки пам'ятаю. Є безключовий доступ, тепловий насос. Так, заглянемо з цієї сторони. Карти збережені. Преміальна музика Bose. От такий вигляд. Другий комплект коліс. Так, тут є в нас камери триста шістдесят. Ой, придеться стати вище. Так. Так все виглядає. Власник, видно, любив свій автомобіль. У авто присутній підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма, камери триста шістдесят і гольф. Він у нас з продажу, п'ятнадцятий рік, адаптивний круїз-контроль, е, світлодіодна оптика. Отак виглядає по кузову. Так, з цієї сторони буде краще видно на сонечку. От такі збережені у нас карти. Сидіння не пошкоджені. Потрібно зробити буде тільки хімчистку. Так, це в нас тридцятка Nissan Leaf, придбали під замовлення п'ятдесят дві тисячі пробігу. Подивимося зразу в салоні, як він виглядає. От такий має вигляд. Є підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма, це комплектація максимальна текна, тепловий насос, безключовий доступ. Так, обійдемо, покажемо з іншої сторони. От він виглядає по кузову. Перевіряли даний автомобіль. Має лише підфарбування цього крила. Будемо завершувати даний випуск, і хлопці відправляються вже на кордон доставляти автомобілі нашим замовникам. Надіюся, вам дане відео було цікаве. Якщо так, ставимо вподобайку, якщо ні, пишемо коментар, чому не цікаво і що б ви хотіли побачити. Так що, друзі, бажаю всього самого найкращого, до нових зустрічей!
Роботу в Норвегії ми закінчили, тому передаємо слово Богданові в Україну. Він автомобілі зустріне, розмитнить, сертифікує, проведе детейлінг, передасть замовникам, і ви зможете побачити відео відгуки замовників про співпрацю з нашою компанією. Так що погнали дивитись.
Вітання, друзі! Компанія VBKIEVAVTO вітає вас. Мене звати Богдан. Зустріли автовоз ми з Норвегії. Привезли чотири автомобілі. Три Nissan Leaf і один E-Golf, який у нас буде під продаж. Так, зустріли ми замовника на Nissan Leaf, який сьогодні вирушає в місто Дніпро. Так, новий власник оглядає автомобіль. Так, це додатковий кабель, а зарядка основна там, ну, це, на пасажирському, на, на килимку, шини, компресор зліва у вас там, знак аварійний, жилетка, ну тобто все як йде по заводу. В принципі. Тут все складу так все виглядає. Там і жилетка, і зразу зарядний пристрій з іншої сторони. Тобто все зарядили максимально автомобіль. Всім вітання, компанія VBKIEVAVTO вітає вас. Мене звати Богдан. Сьогодні передаємо автомобіль замовнику з Дніпра Ігору. Декілька запитань до нового власника. Скажіть, будь ласка, Ігор, а звідки дізнались про нашу компанію?
Е, Дізнався з Ютубу та Тіктоку.
Скажіть, будь ласка, як співпрацювалося вам з нами?
Е, Добре, е, сподобалось, все було дуже швидко, е, зрозуміло.
Чи все вам сподобалось?
Е, Так, все спо- с- сподобалось.
Скажіть, будь ласка, чи будете нас рекомендувати?
Е, Так, своїм знайомим. І якщо комусь буде потрібне авто, то так.
Все, нехай служить. Вітання, друзі! Зустріли ми Тараса з міста Дніпра, який, якому передаємо сьогодні автомобіль, Nissan Leaf, який був придбаний під замовлення. Декілька запитань до нового власника. Скажіть, будь ласка, Тарас, звідки дізнались про нашу компанію?
Е, В Тіктоці дізнався, і це дуже прикольна платформа. Не бійтесь, купуйте з Тіктоку, це все ок.
Скажіть, як співпрацювалися з нами?
Е, дуже добре. На кожному етапі хлопці мене повідомляли, е, ку- відоси скидували, договір робили. Ну, дуже комфортно, і я зовсім не переймався вообще за це. Ну, дуже класно.
Скажіть, чи все сподобалося?
Так, так, швидко, дуже швидко зробили, придбали мені машину, одразу підібрали ту машину, як я хотів. Ну, коротше, все класно.
І чи будете нас рекомендувати?
Звісно, звісно, буду рекомендувати. Це топ.
Все, нехай служить.
Дякую.
Друзі, будемо закінчувати випуск другої частини історії про підбір чотирьох електромобілів з Норвегії під замовлення для наших замовників. Ви побачили підбір автомобілів в Норвегії, доставку, як ми зустріли автовози в Україні. Якщо не побачили, подивіться попередню серію. Передали автомобілі замовникам, побачили відеовідгуки про нашу компанію. Передали автомобілі замовникам, побачили враження замовників про співпрацю з нашою компанією. На правах реклами, якщо ви плануєте придбати автомобіль з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн, пишіть контакти, закріплені будуть під відео. Також там розміщу наш TikTok, Instagram, де в реальному часі ви зможете відслідковувати процес нашої роботи. Telegram-канал, де ви зможете придбати автомобілі, які у нас є в продажу, або автомобілі, які ми виставляємо з автоаукціонів по вигідним цінам. Друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!